Коли я виклав відео про Лондон, одним з найпопулярніших коментарів був про те, що я маю поїхати подивитись на Іспанію. Ну і я поїхав. Пляжі, архітектура, сервеза, сангрія, сієста і чіл. Це все таки круто. Але маю сказати, що любові з першого погляду не сталося. Ну і напевно про це треба поговорити. Влаштовуйтесь зручніше, друзі, з вами Олексій Безмежний. І сьогодні хотів би з вами поділитися своїми суб'єктивними думками про Іспанію і подумати над питанням, чи жив би я там, чи ні. Але спершу хочу сказати, що YouTube – це зло. Як сказав один мій колега, викладати відео на YouTube – це як мати токсичні відносини. То він тебе любить і всім показує, то просто закидає тебе у саму дальню шухляду і забуває про тебе. І єдине, що може допомогти якось відновити ютубні алгоритми, це, любі друзі, ваша активність. Ну і плюс це дуже допомагає мені залишатись мотивованим і продуктивним. Від того ставляйте, будь ласка, свої пальці вгору чи вниз, залишайте коментарі, ну або, може, ставайте спонсором на Ютубі, бо вірите ви чи ні, але Ютуб то взагалі не прибуткова історія для більшості блогерів, навіть якщо є реклама. Так що підтримуйте, будь ласка, той контент, який ви дивитесь, бо ми стараємось для вас. Ну, почнемо. Відверто кажучи, на розвідку в Іспанію, мабуть, потрібно було їхати у інше місто, на довше і в інший час. Але я поїхав у маленьку туристичну Малагу всього на чотири ночі і реально не в найкращий для себе час. Бо приблизно в тих датах, на коли в мене були куплені білети, я почав вірити у гороскопи і у вплив ретроградного Меркурію на наше життя. Ну і я допускаю, що певне накопичення якихось побутових проблем дещо повпливало на мої враження від Іспанії, але тим не менш, вкупі з усіма факторами я прийшов до дуже цікавих, дещо неочікуваних для себе і, мабуть, навіть корисних висновків від подорожі у Іспанію. Але про висновки я розкажу у кінці. Ніколи взагалі в мене не було бажання полетіти в Іспанію, поки я жив у Штатах, бо суто як напрямок для відпустки Іспанія для мене завжди програвала Мексиці, Карибським островам, Азії і Західній Європі. Та і досі програє, якщо чесно. Але про Іспанію мені говорили всі, від знайомих у Техасі, які мріють на пенсію переїхати поближче до моря, сонця і непоганого вина, до підписників, які на удальонці не бачать сенсу жити десь у дорогих штатах чи у сонячній Польщі. Ну а тут ще й новини не так давно почали з'являтись про те, що поляки і самі на фоні політичної ситуації на континенті і перегрітого ринку нерухомості у Польщі почали скуповувати квартири в Іспанії, подалі від кордонів з країною чотири нуль чотири. Воно і не дивно. Житло в певних регіонах Іспанії, як то не парадоксально, більш доступне, ніж у Польщі, як для винайму, так і для купівлі. І при тому, як здається, квартири в Іспанії мають у середньому Більше метрів, ніж у Польщі. Тим більше, як для інвестицій, це взагалі непоганий варіант. Що, по-вашому, є спільного у всіх цих людей? Правильно, вони всі мають нерухомість в Іспанії. Враховуючи кількість туристів, які сюди приїжджають, купити тут квартирку під Airbnb здається достатньо прибутковим бізнесом. Плюс, враховуючи все, що відбувається, скоріш за все, ціни тут будуть тільки рости вгору. Ну і люди, які замислюються над тим, де трава буде зелена через десять років, вже давно поклали своє око на це далеке королівство. Ну і враховуючи, скільки ось таких от локбаксів під ключі можна побачити, прогулюючись містом, цю бізнес-схему вже давно експлуатують. Головне тільки не нарватись на окупасів. Я думаю, не варто пояснювати, хто це такі, але якщо варто, то поясню коротко. Окупаси – це люди, які можуть незаконно зайняти жиле приміщення, якщо воно було тимчасово вільне. І якось так вийшло, що закон Іспанії такий, що захищає більше права окупасів, ніж власників житла. Ну, уявіть, купили ви собі таку квартиру у моря, від'їхали на тиждень, а там вже якийсь сеньор із своєю мамасітою. Переглядаючи відео на ютубі на тему окупасів, здається, що це гостра проблема і повний жах для власників нерухомості. Але знову ж таки, дивлячись на всі ті локбокси для Airbnb, складається враження, що ця проблема порядком перебільшена.
Насправді не все так погано, як про це розповідають, інакше б люди аж так масово не скуповували нерухомість в Іспанії. Окупаси, звісно, є, але якщо, наприклад, квартира або будинок – це єдине житло власника, то небажаних гостей звідти дуже швидко виганяють. Інакша ситуація з квартирами під оренду, вони більше в зоні ризику. А також в зоні ризику, наприклад, та нерухомість, яка знаходиться в якомусь неблагополучному районі, бо зазвичай саме там і водяться окупаси. Але перед тим, як залізти, вони дуже довго слідкують за своєю потенційною ціллю, дивляться, як часто приходить хтось в будинок або в квартиру. Тільки після цього вони, звісно ж, туди залазять, щоб, напевно, знати, що найближчим часом там нікого не буде.
Взагалі, як кажуть, окупаси з'явились в Іспанії в дві тисячі восьмому році, в часи іпотечної кризи, яка так сильно вдарила по економіці Іспанії, що та й досі оговтується від такого потрясіння. До того Іспанія наче була дуже міцною економічно, але все ж не була готова до того, щоб витримати такий удар, і це помітно і досі. Якщо зовсім трохи відійти від туристичного центру міста Малага, то можна помітити наслідки тієї кризи, і коли бачиш, наприклад, приміщення готелю, яке на вигляд вже не перший рік зачинене, при тому територіально знаходиться в п'ятнадцяти хвилинах пішки від самісінького центру, складається враження, що перспективи тут такі собі. Але це не так. В рукаві Іспанії є дуже цінний ресурс – це клімат. І він приваблює людей з різних кутків світу в Іспанію не тільки як туристів, але й як повноцінних релокантів.
Ну, не тільки клімат насправді, ще вартість життя, його темп, культура, їжа, ну і все інше.
З Польщі до Іспанії ми переїхали через те, що нам дуже не вистачало сонця, гарної погоди, якогось тепла, нормального теплого моря. Тому що, ну, я думаю, більшість погодиться, жити е, вісім місяців на рік в сірості, холоді і дощах нереально. Ну, це зводить з розуму. <laughs> Я не знаю, так просто неможливо.
Я передивився купу відео на Ютубі про американців, які переїхали до Іспанії, і червоною ниткою через всі їх історії проходить той факт, що Іспанія вабить саме своїм безстресовим стилем життя і зручним географічним розположенням. А отже, люди з різних кутків планети розглядають Іспанію як чудове місце як для пенсії, так і для того, щоб ростити там своїх дітей чи просто гріти свої кістки. Ну а разом із собою вони привозять гроші, а отже стимулюють економіку своїми витратами і податками. До речі, про податки. Коли Девід Бекхем отримав пропозицію грати за Реал Мадрид у дві тисячі сьомому році, трансфер ледь не зірвався. Коли його юристи сповістили його про те, що, перебуваючи в Іспанії, він матиме платити податки на свої доходи з реклам і інших джерел за кордоном. І щоб не втратити такого гравця, парламент Іспанії, в якому, напевно, засідає чимало футбольних фанатів, вирішило зробити поправку до податкового кодексу і скасувало збір податків з іноземних доходів. Ця поправка тепер носить назву «Закон Бекхема». Бляха, уявляєте, британський футболіст повпливав на законодавство цілого королівства, причому не свого. І тепер, якщо, наприклад, ви маєте джерело доходів за кордоном, як то, наприклад, бізнес, але живете в Іспанії, завдяки Девіду ви не платите там податків. Це просто вау. До речі, цю історію мені розказала Таня, з якою я вас познайомив у минулому відео. Її компанія W P G займається питаннями легалізації у Польщі, Іспанії і Португалії. Дуже приємні і професійні дівчата там працюють, я вам скажу. Це як ангели Чарлі, тільки більше по питанням документів. Вони мені стільки всього цікавого розказали за одну консультацію, що я тепер серйозно замислився над тим, щоб залишитись жити десь в Іспанії чи Португалії, бо Польща трохи програє у певних питаннях. Але про це нехай вам вже дівчата розказують. Ось їх інстаграм, у них там купа корисної інформації для всіх бажаючих. Ще в описі залишу посилання. Підписуйтесь, дивіться їх сторіс і пишіть їм напряму у приватні повідомлення. Можете від мене передати привіт. Напевно, серед глядачів вже назріло мовне питання. Так от, не знаю, як в інших містах, але в Малазі, як в достатньо туристичному місті, в восьми з десяти випадків люди розмовляли англійською, в принципі, достатньо непогано. Хоча мій кум через тиждень після мене полетів до Барселони і каже, що не так вже там і допомагає англійська. Так що, задумуючись про переїзд до Іспанії, я розумію, що вивчити іспанську доведеться, і суто на англійській тут не вивезеш. І знаєте що? Іспанська – це та мова, яку було б непогано і вивчити. І це, на жаль, не рекламна інтеграція. Справа в тому, що іспанська дуже поширена у світі.
Більше людей на нашій планеті говорять іспанською, ніж англійською, на секундочку. Та й іспанська мова не така вже й складна по факту. Так от, якщо обирати між польською, англійською, іспанською, які дві закордонні мови я б вибрав для своєї дитини, на вашу думку? Та й яка мова мені самому б знадобилась більше? Відповідати не стану, можете написати свою думку в коментарях. Але що ми про справи та й про справи? Іспанія – це про інше. Всі ці стереотипи про Іспанію, як про країну, де всі все відкладають на потім, здається, зовсім не стереотипи. Кажуть, що маньяна – це не просто відкладання на завтра якихось справ, а відкладання їх на умовне колись. А сієста – це святий ритуал для усіх іспанців, коли серед дня улітку все зачиняється, щоб трохи перечекати спеку і перевести дух.
Ми в Іспанії майже п'ять місяців і тільки зараз починаємо потрошки звикати до того, що сієста – це нормально, це окей. Хоча до сих пір не вкладається в голові, що, наприклад, ти посеред дня хочеш десь пообідати, а все закрито, нічого не працює. Це дивно, але <laughs> до цього звикаєш. З маньянами ситуація виглядає трошки важче, оскільки постійно треба продумувати все наперед, записуватись наперед там, до лікарні, в поліцію, будь-де, тому що черга може бути там і місяці, два, і три. Насправді до цього важко звикнути, але тим не менш, якби немає виходу, ти розумієш, що у них такий ритм життя і треба під це підлаштовуватись. Тобто є маньяна, ну і роби, що хочеш з цим.
І, можливо, не всі люди можуть звикнути до таких умов, але, як кажуть, хто зрозумів життя, той нікуди не поспішає. І іспанці життя зрозуміли. Хоча, якщо чесно, в центрі Малаги в кінці квітня всі ці сієсти не дуже то й помітні. Туристів тут, незважаючи, що море ще зовсім холодне, дуже багато. А місцеві, які працюють у ресторанах і кафе, працюють не присідаючи. Я навіть не уявляю, як тут влітку. До речі, давайте трохи розкажу про саме місто. Портове місто Малага розташоване на південному березі Іспанії, трохи нижче від Валенсії, і має трохи більше половини мільйону населення. Хоча ті чотирнадцять мільйонів туристів, які заїжджають сюди щороку, роблять вулиці цього міста дуже живими. чотирнадцять мільйонів, людоньки. Згадайте, що я казав про Airbnb у Малазі. Хоча по факту мені здається, що і маленький ресторанчик у прохідному місті Малаги може бути непоганою бізнес-ідеєю. Їх тут, в принципі, і так вистачає, але вони працюють тут як конвейер і не мають проблем з відвідувачами. А під вечір в центрі взагалі складно знайти столик, щоб повечеряти, тож доводилось іти трохи подалі від центру. Але що я знову про справи? Чесно кажучи, як на мене, туристу не так багато є чим зайнятися у Малазі, окрім як сходити на пляж чи в гори, походити по музеям і історичним пам'яткам І посидіти десь у маленькому кафе на вуличці в компанії друзів, тапасів і сангрії. Ну хоча по факту, що ще треба для щастя і відпочинку. Давайте пройдемось по всім пунктам. По-перше, ресторани. Їх тут багацько, особливо у центрі. І там обов'язково потрібно спробувати тапас. Це те, що в інших містах називають апетайзерами, стартерами чи закусками. Це такі малі порції їжі, які зазвичай досить дешеві, які нормально заходять під бесіду із якимось коктейлем, особливо в іспанську спеку, коли щось типу картоплі з котлетами не дуже то й хочеться. Варіантів тапасів безліч, тож це ще й прикольний варіант для того, щоб спробувати різні страви. Ну інколи тапас подають у якості компліменту, коли замовляєш щось випити. В цілому іспанська кухня, як на мене, непогана, але на фоні середземноморської кухні все ж таки відстає. Ну і сангрія, сервеза, мохіто і все в такому дусі. Всупереч популярній думці, тут не вживається прямо на сніданок. Але якщо і береш собі якусь сангрію до полудня, то косо ніхто на тебе дивитись не стане. Ну бо кожен другий так само замовляє собі щось, що містить алкоголь. Це там нормально. Я там навіть знайшов щось типу п'яної вишні, де можна спробувати дуже смачний вермут чи вино у дуже прикольній атмосфері, якщо, звісно, зможеш проштовхнутись через натовп. Як потім виявилось, в інтернетах пишуть, що це місце потрібно обов'язково відвідати, якщо опинились в Малазі, бо це ледь не одна з візитівок міста. По-друге, місцеві пам'ятки культури і архітектури може з першого погляду і не вражають, але тут потрібно знати деталі. Іспанія сама по собі розташована на стиці Європи і Африки, і то так чи інакше помітно, бо в таких місцях культури зазвичай змішуються і створюють дуже цікаві історичні надбання. Саме місто Малага було засновано у восьмому столітті до нашої ери, приблизно в один час з Римом, що робить його одним з найстародавніших міст Європи. Воно пройшло і Римську імперію, і мавританське правління, і то все, звичайно, залишило на цьому місті свій відбиток. І хоча Малага не може похизуватися архітектурою, як, наприклад, Барселона з усіма її роботами від Гауді, але тут теж є на що подивитись. Фортеця Альказаба, наприклад, є чудовим місцем, звідки можна з висоти роздивитись все місто, та і всередині там дуже приємно перебувати. Построєна фортеця була в одинадцятому столітті за часів правління арабами, тож ісламський відтінок тут помітний. Звісно, вхід платний, але всього лише три п'ятдесят євро, ну і потрібно буде трохи пройтись вгору, хоча підйом достатньо похилий і достатньо цікавий і приємний. Реально, туди варто сходити і просто посидіти на горі, відпочити і насолодитись атмосферою. Прямо підніжжя гори, на якій ця фортеця знаходиться, розташований римський театр, який можна роздивитись з різних кутків. Цікавий факт, що його знайшли тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Тобто ще вісімдесят років назад ніхто дупля не ловив, що ходить по історичній пам'ятці. Ну і це все знаходиться от прямо поряд з усіма ресторанами у центрі міста, що є дуже зручно. З іншої сторони гори, на якій розташована Альказаба, можна піднятись на ще більш серйозний хайк, де вже потрібно буде трохи напрягтись. І ще за три євро п'ятдесят центів відвідати фортецю Гібралфаро, яка була збудована у чотирнадцятому столітті з метою захистити місто від нападів з моря. Прикольно, але не те, щоб запам'яталось на все життя.
Що я можу сказати? Гарно приблизно десь на три п'ятдесят.
Мені здається, той факт, що підійматись туди пішки зайняло трохи сил, робить відвідування цього місця набагато більш цікавим. Ну, типу, додає цінності.
Піднявся аж сюди пішки в спеку, щоб дізнатися, що сюди можна було на таксі під'їхати. Коротше.
Так, ну а враховуючи, що сам Пабло Пікассо народився у Малазі, ясно, що до мистецтва тут особливе відношення. Тож в районі Сохо можна подивитись на різні стріт-арти, можна постояти у довжелезній черзі до музею Пікассо, хоча кажуть, що він тут достатньо скромний. Ну і взагалі музеїв у Малазі чимало. Чесно кажучи, моя нелюбов до довгих черг завжди отримувала перемогу над моєю любов'ю до музеїв, тож в жодний музей я так і не зайшов. І, до речі, Антоніо Бандерас теж народився у Малазі, але то таке. Ще можна з'їздити на день у Каменіто дель Рей, я дуже жалкую, що не поїхав. Звісно, заглянути на класні пляжі, не такі білі, як у Майамі, але все одно непогані. Можна від'їхати трохи східніше від центру, там, кажуть, круті тусовки, та й в цілому просто прогулятись по місту в Малазі – це вже великий кайф. Чим і активно займаються туристи різних вікових категорій у Малазі. І от саме неспішно прогулюючись містом чи сидячи десь у кафе із стаканчиком прохолодного коктейлю і роздивляючись людей, які просто гуляють містом десь на третій день у Малазі, я почав розуміти всю суть життя у такому місці. Середня тривалість життя в Іспанії трохи більше, ніж вісімдесят три роки, при тому, що в середньому по світу цей показник складає на одинадцять років менше. І мені здається, я починаю розуміти, чому. Кажуть, іспанці працюють, щоб жити, а не навпаки. Тут легко забути про якісь свої проблеми. Тут хочеться заповільнитись і насолоджуватись моментом. Я думаю, з часом тут можна зрозуміти всю суть слова маньяна і, напевно, навіть перестаєш думати про якісь незручності у справах через такий менталітет місцевих. Можливо, саме живучи таке життя, вони починають звертати увагу на інші речі, які роблять їх по-справжньому щасливими. Я можу помилятись у своїх висновках, але мені здається, що люди тут усвідомлюють, що, не зважаючи на всі свої негаразди, це все тимчасове і життя продовжується. І не зважаючи ні на що, потрібно просто вчитись насолоджуватись тим, що в тебе є сьогодні. Як людина західна, як мені здається, я звик, що треба постійно рухатись вперед, треба постійно щось робити і досягати чогось нового, вчитись, працювати і будувати майбутнє.
Я не впевнений, що я колись зможу навчитись відкладати справи на завтра і залишатись задоволеним своїм життям, не рухаючись уперед. Але, можливо, варто спробувати. А може і ні. Треба думати.
Tu cuerpo on fire. Son días grises, pero días de playa. Quiero decirte que tú eres la luz, más. Bésame antes que llegue la lluvia.
Ve, tu tormenta ya pasó, llegó tu calma, aquí estoy yo. Sé que me esperaste, todo el tiempo conmigo soñaste, robándole días al reloj, yo también recuerdo tu calor, tu calor.